Всім привіт! Сьогодні буде відеоогляд на постільну білизну від фірми Colorful Home. Вона лише в євророзмірі, подарункове пакування, такий ось плотний П В Х, вибачте, плотний пакет, не П В Х, плотний просто пакет з логотипом фірми. Ось зображена Colorful Home. І всередині ще додатково цупка. Така ось об'ємна, велика, гарна коробка. Вона в такому самому стилі, як і пакет. Ось така цупкенька. А тут ще всередині а, зображено, яка буде постіль, тобто як вона буде виглядати в розстеленому вигляді вживу. Також зараз порівняємо, чи відповідає фото всередині упаковці постілі вживу. Ще додатково, дивіться, в таку ось плівочку заматаний, заматана постільна білизна. Це ще не все. Отак ось у нас запакована підковдрочка. Класно, правда? Також з логотипом фірми, все дуже стильово, круто, мені неймовірно подобається. А ось так окремо запаковане простирадло та наволочки, дві штучки. Ну, тобто, більш подарункового та гарного пакування не знайти, як на мене. Ну, ви знаєте, я вже бачу, що відповідає а, фото на картинці постілі вживу. Але все ж таки, давайте відкривати і дивитися, як постіль буде виглядати. Я вам зараз все ще більш детально розповім. Ось вам доказ, що постільна білизна дуже м'яка і приємна, тому що котик зовсім не злазить з неї. Лежить тут, гріється. Склад бавовна сто відсотків у постілі. Тип тканини фланель. Хочу сказати, що фланельку можна використовувати як зимовий, осінній, весінній, літній, будь-який період, тому що це натуральна тканина, вона дихаюча, дуже-дуже м'якенька, має такий маленький начосик, ворсик, сама тканина плотна, але дуже м'яка. Не плутайте її, будь ласка, з байкою, тому що байка – це більш лише зимова тканина. Лише в євророзмірі дана постільна білизна, підковдра, простирадло та наволочки в комплекті. Подарункове пакування, ціна тисяча чотириста гривень за євророзмір. Маю багато різних кольорів, більше ви можете побачити у мене на сторінці в інстаграм або в групі Вайбері, посилання на все закріплено в шапці профілю. Приходьте, приєднуйтесь, пишіть мені в особисті повідомлення, я вам скину всі кольори, а також допоможу з вибором.
Розмір підковдри євро двісті на двісті тридцять. Як ви бачите, то постільна білизна виконана в стилі кампанія, тобто поєднання двох різних кольорів та малюнків. Застьобується підковдра на змійку, ось вона понизу розташована, я вже її відкрила, тому що одною рукою незручно відкривати. Закрита додатковою тканиною, щоб не було змійку видно. Всі шовчики всередині прошиті, оверлочені, нитки ніде не торчать, дуже висока якість пошиття. Простирадло збільшеного євро розміру, звичайне, не на резинці. Ось так оброблені края, прошиті, оверлочені, двісті двадцять на двісті сорок розмір простирадла. І, звичайно, наволочки в комплекті, їх розмір п'ятдесят на сімдесят. Вони по периметру з такими гарними вушами та рюшками. Як ви любите, це найулюбленіший вид ваших наволочок. З такими, так ось, бачите, воно прошите, такі ось як бортики виходять. Також двокольорова подушка, наволочка. Вірніше, тут з внутрішньої сторони один колір, а з зовнішньої інший. Одягається на запах, запах ось так ось ближче до кінця наволочки. Глибокий, подушка не буде випадати, також все супер класно прошите, оверлочено, ниточки ніде не торчать.